Один з римських авторів зробив такий запис дуже характерний, що в першу чергу треба думати за вітчизну, потім за родину і потім аж під кінець за себе. Тобто і це показувало ієрархію пріоритетів. Знов таки спільна справа, розподіл гілок влади. Тобто є два консули, верховні магістрати, які вибираються тільки на один рік, в них одинакові права. Тобто, звичайно, в екстраординарних випадках міг бути диктатор, призначений один з цих консулів там на шість місяців і так далі. Тобто збалансований сенат, знов таки, який як постійний орган має влади більше, насправді, ніж консули, які тільки виборні посади там на один рік, і знов таки перевибратись могли аж через десять років на ту саму якби посаду, і різниця, здається, два роки на іншу магістратуру, на іншу державну посаду. Здавалось би, система збалансована, система продумана, ідеологічно дуже добре спаяна, але в Риму почалися проблеми після Пунічних війн. Що, здавалось би, вони отримали е, рішучу перемогу, розгромили смертельного ворога. Але поширення цієї римської моделі за межі Апеннінського півострову, за межі Італії, призвело до того, що була проблема, наприклад, з комунікаціями і прийняття рішень. Тобто навіть суто інфраструктурно новина, з, наприклад, з Іспанії, допоки вона дійде до Риму, допоки Сенат буде е, проводити якби зібрання і так далі, а рішення, наприклад, треба було приймати там, не знаю, протягом декількох днів. І стався момент, коли стало зрозуміло, що система стає все далі, далі більш неефективніша.